Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас урок граматики, де ми будемо вивчати простий теперішній доконаний час англійською Present Perfect Simple Tense. Дуже часто цей час плутають саме з Past Simple, тому як речення часто перекладаються зовсім однаково. Розглянемо приклади. I drew a picture. Я намалював малюнок. І в доконаному часі буде I have drawn a picture. Перекладається теж "я намалював малюнок". I took that photo. Я зробив ту фотографію. I have taken that photo. Те ж саме, я зробив ту фотографію. Останній приклад. I saw the Eiffel Tower. Я побачив Ейфелеву вежу. І в доконаному I have seen the Eiffel Tower. Я побачив Ейфелеву вежу. Отже, вони перекладаються однаково. Єдине, що в минулому простому часі дієслово стоїть у другій формі, так як воно неправильне. Якби це були правильні дієслова, то ми б до них додавали в кінці «ed». І в правій колонці речення будуються за формою теперішнього простого доконаного часу. Have або has, якщо це третя особа однини, і дієслово в третій формі, якщо воно неправильне. І якщо правильне, ми б додавали ed. Складно визначити, коли вживати ці два часи, коли нам не вистачає маркерів часу. А різниця між цими двома часами полягає саме в тому, коли ця дія сталася. Тому пропоную зараз з вами розглянути індикатори кожного з цих часів. Перед вами ті ж самі речення, але у ширшому контексті. Розглянемо кожне з них. I draw a picture yesterday. Я намалював малюнок вчора. Отже, yesterday – вчора – це маркер простого минулого часу. Дія сталася вчора, і вчорашній день вже більше не повториться, тобто немає зв'язку з теперішнім. Друге речення. I took that photo last week. Я зробив ту фотографію минулого тижня. Ви бачите те ж саме. Минулого тижня, минулий тиждень вже не повернеш. I saw the Eiffel Tower when I was in France. Я побачив Ейфелеву вежу, коли був у Франції. Коли був у Франції, це теж контекст, який показує, що дія відбулася в минулому і теж не має зв'язку з теперішнім. І останнє I lived in the USA, then I moved to the UK. Я жив в США, тоді переїхав до Великобританії. Отже, послідовність подій, яка була в минулому. Всі ці слова чітко вказують на те, що ми маємо вживати простий минулий час, отже, дієслово ставити у другу форму. Щодо теперішнього простого доконаного часу. I have just drawn a picture. Я тільки що намалював малюнок. Just – це маркер часу теперішнього простого доконаного часу, перекладається тільки що.
І тут вже складно визначити, чи це була минула дія, чи теперішня. Ніби я намалював малюнок, але це відбулося тільки що. Ось цей зв'язок минулого з теперішнім і виражається через Present Perfect Simple. Подивимось наступні речення. I have already taken that photo. Я вже зробив ці фотографії. Тут іде акцент на результат. Ми зробили фотографії ніби в минулому, але нам важливо, що ми це зробили, і ми говоримо про результат в теперішньому. Або I've seen the Eiffel Tower. Я бачив Ейфелеву вежу. Тут немає взагалі ніякого маркеру часу, і саме це говорить про те, що треба вживати теперішній простий доконаний час, тому що ми говоримо про досвід. I have lived in the USA for 20 years. Я живу в США вже 20 років. То зрозуміло, що 20 років тому я почав там жити, і дія до сих пір триває. Ми маємо не лише результат в теперішньому, а ще й дія продовжується в теперішньому. Я жив і продовжую жити в США. Або замість for можна було б сказати since my childhood, тобто я живу в США з дитинства. Тобто з дитинства почав жити і продовжую це до сих пір. Отже, маркери часу теперішнього простого доконаного часу наступні: just, already, for, since. Окрім цього, є ще такі слова, як yet, ever і never. Переходимо до наступного слайду і розглянемо наш теперішній простий доконаний час детальніше. Present Perfect Simple Tense ми вживаємо, коли кінець або результат дії видно прямо зараз, коли важливий результат, а не час, коли щось було зроблено, коли говоримо про свій життєвий досвід або про незавершений проміжок часу. Перед вами табличка, в якій видно, як будується Present Perfect Simple. Отже, з особами I, you, we, they ми беремо допоміжне have, з третьої особи однини він, вона, воно, he, she, it, беремо has, або ж скорочений варіант з апострофом. І далі, якщо це правильне дієслово, ми до нього додаємо ed, наприклад, played, walked, studied, talked, або неправильне дієслово в третій формі, яке змінюється за табличкою said, done, seen. Неправильні дієслова найлегше можна вивчити, переглядаючи мої короткі відео shorts на моєму каналі. Я написала індикатори теперішнього доконаного часу, такі як just – тільки що, already – вже, ever – коли-небудь, або never – ніколи, і вони в реченні вживаються між допоміжним have, has та основним дієсловом в третій формі. Наприклад, я тільки що Прогулявся. I have just walked. Або я вже їй все сказав. I have already said that to her. Ever вживається в основному в питаннях, коли питають про досвід. Ти, наприклад, коли-небудь був в Італії. Have you ever been to Italy? А в запереченнях ми вживаємо never. Я ніколи не був в Італії. I have never been to Italy. Щодо дієслів yet, since, for, вони вже стоять наприкінці речення. І yet має два значення. Якщо воно вживається в питанні, то ніби заміняє слово already. Ми можемо сказати: ти вже виконав домашнє завдання. Have you done your homework yet? До речі, have і has в питаннях виносяться перед підметом за принципом інверсії. І ще yet може вживатися в заперечувальних реченнях, коли ми кажемо, що щось ще не зроблено, не виконано. Наприклад, я ще не виконав домашнє завдання. I have not done my homework yet. І тут же буде крапочка. То воно стоїть в кінці. Або перед знаком питання, або в кінці речення. Далі since. Since теж індикатор present perfect, означає з якогось моменту. Так? Я, наприклад, вивчаю англійську з університету. I have studied English since the university. І for протягом якогось часу. I have studied English for 5 years. Давайте тепер трошки поспілкуємось, вживаючи наш present perfect simple. Перед вами питання. What has she already done? Що вона вже зробила? Подивимось на наші зображення і напишемо відповіді. І перший малюнок. Вона вже помила посуд. She has already washed dishes. Запишемо. She's, це скорочено від she has. She has already washed dishes. Наступний малюнок. What has she already done? Скажемо, вона вже прочитала книгу. She has already read the book. У нас вийшло She has already read the book. Наступний. What has she already done? Що вона вже зробила? Скажемо, вона вже приготувала обід. She has already cooked dinner. She has already cooked dinner. І останнє питання. What has she already done? Скажемо, вона вже виконала роботу. She has already done her work. She has already done her work. Виконаємо останню вправу, в якій потрібно вжити подані дієслова в дужках в теперішньому доконаному часі. Ці речення будуть стверджувальними, питальними і заперечувальними.
В першому реченні в дужках є заперечувальна частка not і перша форма дієслова brush – не чистити. Тому робимо висновок, що потрібно сказати речення «вона ще не почистила зуби». І в доконаному часі це буде «She has not brushed her teeth yet». Друге питальне речення. Ви вже закінчили роботу? Have you already finished your work? Якщо я швидко виконую вправу, то ставте на паузу. Have you already finished your work? Ви вже закінчили роботу. В першому і в другому реченні дієслова правильні, тому до них додавали ed. Третє питальне заперечувальне речення. У нас є not і є make. Отже, питання звучатиме: вона ще не приготувала обід або вечерю? Hasn't she made dinner yet? Взагалі, dinner раніше перекладалось як обід, але зараз така тенденція, що dinner – це вже вечеря, а обід буде lunch. А святкова вечеря – supper. Так, і четверте речення. Питають про досвід. Ви бачили інопланетян? Have you seen an alien? П'яте питання. Є not і є play. Отже, питання звучатиме: ви раніше не грали в гольф? Have not you played golf before? Made і seen дієслова неправильні, тому ми змінювали їх за табличкою. Played знову правильне, тому додаємо ed. Шосте речення. Треба сказати, що вони живуть в цьому будинку. They have lived in this house. Чому живуть? Тому що це доконаний час, отже, вони почали жити і живуть до сих пір. Результат в теперішньому. В сьомому треба задати питання, чи він вже помив ванну кімнату. Has he cleaned the bathroom? І останнє. Твоя сестра полила квіти? Has your sister watered the plants? І так, коротко про головне. Present Perfect будується з допомогою двох слів have, has і третя форма дієслова або правильне дієслово з ed. Якщо ми заперечуємо, то ми додаємо not до допоміжного have або has. В питаннях have, has виноситься наперед. В мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Всім дякую за увагу. Нагадаю, що конспект до цього уроку можна завантажити за посиланням під цим відео. І нехай вам щастить!